Як би там не хотілося російським окупантам, Україна складається з 24 областей і Автономної Республіки Крим. Сьогодні я вам розповім про найкращого футболіста з кожної області України. У цей час та на мою суб'єктивну думку. Привіт, з вами Valentyn. Розпочнемо з Криму. Тут у нас уродженець міста Саки Микола Матвієнко. У першому колі поточного сезону УПЛ центрбек Шахтаря став одним з найкращих голеадорів своєї команди, забивши 3 м'ячі. Також Микола приніс важливу перемогу в Лізі чемпіонів, яка забезпечила євровесну для гірників. Матвієнко забив єдиний гол у ворота Антверпена. 27-річний оборонець є триразовим чемпіоном України та чотириразовим переможцем Кубка країни. До того ж він регулярно виступає за національну команду. Вінницька область і вихованець Ниви Віктор Циганков. Після 10 років в київському «Динамо» правий вінгер перебрався до Жирони, де швидко став лідером команди. На момент запису цього відео каталонці перебувають на другій сходинці в Ла Лізі, а Віктор має в своєму активі 3 голи та 3 гольові передачі. Тож маємо надію, що триразовий володар Суперкубка України, дворазовий володар Кубка та одноразовий чемпіон України зуміє додати до своїх титулів ще й чемпіонство у Примері. Також 26-річний українець є невід'ємною частиною збірної, за яку цьогоріч забивав більше за усіх – 4 рази. На черзі Волинь та Валентин Рубчинський. Попри те, що він народився у Луцьку, є вихованцем Дніпра, ще того легендарного. У лютому 2019-го Рубчинський перебрався до Дніпра-1, де виступає й нині. Хоч Valentyn і зробив лише 3 асисти в першому колі УПЛ, він з'являвся у всіх 17 матчах дніпрян, тож є ключовим гравцем клубу, що перебуває на другій сходинці. Востаннє забивав ще в серпні у ворота Празької Славії. На жаль, його гол не допоміг пройти чехів в кваліфікації до Ліги Європи, але подарував надію. Він типовий плеймейкер, саме його асист на Іллю Квасницю допоміг обіграти Англію Ю-21. У лютому Рубчинському виповниться лише 22, тож віримо, що Valentyn зуміє реалізувати свій потенціал на повну. Ходімо далі, ще один молодий талант Єгор Ярмолюк. У нас він представлятиме Дніпропетровську область та місто Верхньодніпровськ. Одразу зазначу, що Єгор є наймолодшим гравцем у нашому списку, адже зараз йому 19. Професійну кар'єру розпочав в Дніпрі-1, за яке дебютував у 16-річному віці. У 2022-му перебрався до англійського Брентфорда. Спочатку виступав за молодіжну команду і вже у жовтні 23-го вийшов в АПЛ, ставши наймолодшим українцем, який зіграв у цьому чемпіонаті. Згодом атакувальний півзахисник з'являвся в кожній грі бджіл в англійській прем'єр-лізі. Ярмолюк є одним з найталановитіших українських футболістів у цей час. Представника Донецької області було надзвичайно складно обрати. Однак між Трубіним та Степаненком я зупинився на другому. Проте слід зазначити, що Анатолій проводить прекрасний сезон у стані Бенфіки. Тоді чому саме Степаненко? Тарас є незамінним опорником збірної та гірників. Гравець донецького клубу народився у селищі під назвою Велика Новосілка. До речі, звідти й Микола Шапаренко. Степаненко й у свої 34 є футболістом, без якого важко уявити національну команду, за яку він провів 81 гру. І це ще, мабуть, не все.
Дев'ятиразовий чемпіон України, семиразовий володар Кубка України та семиразовий володар Суперкубка України. Нічого й не додасиш. Сподіваємося, що Тарас ще довго гратиме на високому рівні. Житомирщина і Олександр Зінченко з Радомишля. Захисник Арсенала та півзахисник збірної, найтитулованіший український гравець в європейських чемпіонатах. Олександр – це чотириразовий чемпіон Англії, переможець Кубка Англії, чотириразовий володар Кубка Ліги та дворазовий переможець Суперкубка Англії. Зінченко пропустив лише один матч АПЛ цього сезону, а ще забив ось такий красень м'яч у ворота Бернлі. Збірній він неодноразово приносив користь, навіть цьогоріч забивши Англії. Зіна – найдорожчий український футболіст. Трансфермаркт оцінює Сашка в 42 мільйони євро. Закарпаття представляє Руслан Нещерет з міста Мукачево. Воротар потрапив до академії київського «Динамо» ще в дитинстві. У 2020-му, коли йому було 18, він дебютував в УПЛ, а через декілька днів взагалі в Лізі чемпіонів проти Барселони на Камп Ноу. Ту гру динамівці програли 2-1 на користь Барси. Проте Руслан показав пристойну гру. У 19-річному віці Нещерет став чемпіоном України в складі білосиніх. Зараз він не є основним в своїй команді. У січні йому буде 22, а для голкіпера це достатньо юний вік. Отож все ще попереду. Сергій Кривцов із Запоріжжя також забронював собі місце в нашому відео. Вихованець «Металурга» присвятив 13 років донецькому «Шахтарю» після переходу з рідної команди. Зараз він грає за «Інтер Майамі» разом з Ліонелем Мессі. Сергій відзначився в МЛС одразу ж в першому матчі сезону. Нині йому 32, він з того покоління, яке здобувало золото на чемпіонаті Європи 2009 серед юнацьких збірних. Ще в його активі 9 чемпіонств УПЛ, 7 Кубків України, 6 Суперкубків України та Кубок Ліг Північної Америки. Навіть після свого переходу до чемпіонату США Кривцов продовжив отримувати виклики до національної збірної. Івано-Франківська область, вихованець калуського футболу Володимир Адамюк. Основний правий захисник Дніпра-1, котрий проводить чудовий сезон. Після першого кола він є одним з найкращих асистентів чемпіонату. На рахунку Адамюка 4 гольові, а також гол у переможному матчі з Чорноморцем. Якщо Володимир робить результативну дію, його клуб не програє. Досвідчений 32-річний оборонець надійно виступає за дніпрян. Київська область та місто Київ. Уродженець столиці Ілля Забарний без проблем опиняється в нашому списку. Цьому центрбеку лише 21, а він вже встиг стати основним футболістом Борнмута, що виступає в найвищому дивізіоні Англії. На цю мить Ілля провів 90 хвилин в кожному матчі АПЛ поточного розіграшу. Цьогоріч Забарний забив дебютний гол за збірну, яким започаткував камбек в грі проти Північної Македонії. Захисник є основним протягом кількох років в стані синьо-жовтих. Ще граючи за «Динамо», Ілля став чемпіоном України, переможцем Кубка та Суперкубка країни. Перед тим, як ми продовжимо, пропоную написати у коментарях ім'я футболіста, який представляє вашу область. Йдемо далі. Кіровоградщина і Максим Задерака, який народився в Олександрії, де й починав грати у футбол. Зараз він одягає футболку Кривбасу. Криворіжці очолюють турнірну таблицю після першого кола, а Максим є другим найкращим бомбардиром своєї команди. 6 голів та 1 гольова. Здається, у свої 29 Задерака проводить найліпший відрізок у кар'єрі. До речі, єдиний титул, який він здобув, це Кубок Вірменії з Араратом в 2021-му. Можливо, до цього додасться й чемпіонство в УПЛ, хто зна.
Георгій Судаков народився в місті Брянка Луганської області. Примітно, що сталося це 1 вересня 2002-го, тоді ж, коли на світ з'явився Ілля Забарний. У 21 Судакова можна називати лідером «Шахтаря» та майбутнім збірної України. В груповому етапі Ліги чемпіонів він забив Барселоні. Також двічі відзначився у внутрішніх змаганнях цього сезону. Його гол у ворота Північної Македонії допоміг здобути 3 пункти для головної команди країни. Влітку він феєрив в складі молодіжки на чемпіонаті Європи, ставши найкращим бомбардиром Євро. Про другого найдорожчого гравця гірників після Матвієнка скажу коротко. Георгій – це футболіст з величезним потенціалом. Львів'янин Роман Яремчук не перебуває в своїй найліпшій формі. Однак навіть це не допомогло його конкурентам, адже він є найкращим гравцем з Львівської області. Зараз Яремчук належить Брюге, але грає в оренді за іспанську Валенсію. Знаючи, що Роман може грати краще, розуміємо, що цей рік не був надто вдалим. Проте нещодавно він забив дебютний гол за кажанів, який подарував перемогу в Кубку Іспанії. До того ж ще є час. Йому 28, тож сподіваємось, що зовсім скоро Яремчук повернеться до своєї пікової форми або ж стане ще ліпшим. Владлен Юрченко з Миколаєва може похизуватись доволі насиченою кар'єрою. До своїх 30 він пограв за леверкузенський Байер, данський Вайле, Луганську Зорю, Чернігівську Десну та латвійську Ригу. Наразі цей півзахисник захищає кольори полтавської Ворскли. За 11 ігор в чемпіонаті Юрченко забив 2 голи. Його м'ячі були вирішальними і принесли 6 пунктів ворсклянам. Владлен є важливим гравцем полтавського клубу. Одесит Георгій Бущан тримає марку вже протягом кількох років. Він є основним воротарем білосиніх, які почали набирати під кінець першого кола. У нього 4 матчі без пропущених. А от в збірній Бущан поступається місцем Трубіну, хоча й з'являвся на полі у важливих іграх проти Англії та Італії. Загалом Георгій здобув 6 трофеїв із київським «Динамо», одне чемпіонство, 3 суперкубка та 2 кубка. Зараз йому 29, хороший вік для голкіпера. Якщо вам подобається контент на цьому каналі, можете підтримати його фінансово. Також не забувайте донатити на Збройні Сили України, це надважливо. Усі посилання в описі. У нас черговий воротар Дмитро Різник. Він з Андріївки, що знаходиться в Полтавській області. Вихованець Ворскли поки що програє конкуренцію Бущану та Трубіну за місце в основному складі синьо-жовтих, але в Шахтарі з'являється з перших хвилин. 8 сухих матчів у внутрішніх змаганнях і ще 2 в Лізі чемпіонів. Один з них взагалі в грі з Барселоною. У січні йому виповниться 25, тому, можливо, Дмитро ще неодноразово зіграє за національну команду. До речі, Різник став чемпіоном світу в 2019-му, проте жодної зустрічі на молодіжному мундіалі так і не провів. 22-річний захисник Олексій Сич народився в селі Зоря на Рівненщині. За одноіменний клуб з Луганська не грав, однак львівський рух представляє дуже вдало. Сич виходив в стартовому складі львів'ян в кожному двобої першого кола прем'єр-ліги. Нині його команда перебуває на 6-й сходинці. Олексій ще не зумів відзначитись ані голом, ані асистом, але це не важливо, тому що в обороні він є незамінним гравцем. Сергій Рибалка, уродженець села Ямне, яке розташоване в Сумській області, грає за черкаський ЛНЗ.
Початок сезону він пропустив через травми, проте в останніх 4 зустрічах виходив в основі, а його клуб в них жодного разу не поступився. 33-річний півзахисник має допомогти черкасцям завдяки своєму досвіду. Рибалка двічі завоював золото УПЛ з київським «Динамо», а ще ставав чемпіоном Європи серед юнаків в 2009-му. Ровесник Сергія Рибалки Ігор Передута потрапляє сюди як представник Тернопільської області. Вихованець Ниви з Теребовлі вже зумів стати граючою легендою Полтавської Ворскли, якій він належить з 2010 року. Ігор є капітаном ворсклян. В поточному розіграші прем'єр-ліги правий захисник пропустив лише одну гру, а коли грав, це був завжди повний матч. Передута продовжив контракт з полтавцями ще на 3 роки. У Краснограді Харківської області народилися Михайло Мудрик і Андрій Лунін. Але оскільки перший отримує більше ігрового часу і воротарів у нас було достатньо, поговоримо саме про нього. Михайло, який святкуватиме свій 23-й день народження на початку січня, забив 2 голи і віддав одну гольову в 15 матчах АПЛ цього розіграшу. Маємо надію, що це поки що. Нещодавно він врятував Челсі від вильоту з Кубка Ліги, зрівнявши рахунок на останніх хвилинах. У підсумку його команда дісталась півфіналу. Мудрик нарешті відзначився дебютним м'ячем за збірну у ворота Мальти і двічі асистував в грі проти Північної Македонії. Зараз Михайло є другим найдорожчим українським футболістом. На його рахунку 2 чемпіонства в УПЛ та один суперкубок України з Шахтарем. Олександр Караваєв з Херсона проводить непоганий рік. Він забив прекрасний гол за збірну, а ще тричі відзначився за «Динамо». Два рази в прем'єр-лізі, один у важливому матчі з Арісом в Єврокубках. В активі Олександра поки що один асист у внутрішньому чемпіонаті. Кара не завжди виходить в стартовому складі, але це йому не заважає приносити користь командам, за які виступає. За 31 рік Караваєв здобув 5 трофеїв, усі з динамівцями. Чемпіонство, 2 кубка та 2 суперкубка. Владислав Ванат народився в Кам'янці-Подільському Хмельницької області. 4 січня йому виповниться 22. Втім, незважаючи на юний вік, він очолює гонку бомбардирів чемпіонату України. 7 голів та 3 асисти. У цьому році Ванат дебютував за збірну, після чого з'явився на полі ще 4 рази. В його колекції є Кубок країни і чемпіонство з «Динамо» 2021 року. Владислав ставав найкращим голеадором молодіжного чемпіонату країни, а тепер має всі шанси повторити своє досягнення і в дорослому футболі. Артем Довбик або Віталій Миколенко – це найскладніший вибір. Обидва народились в Черкасах, а тепер грають на найвищому рівні. Їх важко порівнювати через різні функції, які ці гравці виконують на полі. Вони є ключовими футболістами своїх команд: Миколенко Евертона, Довбик Жирони. Віталій в нинішній формі не поступається Артемові. Однак ми поговоримо про гравця Жирони просто через його результативність. Ось такий стереотипний вибір. У цей момент Довбик є найрезультативнішим футболістом Ла Ліги разом з Джудом Белінгемом. На рахунку українця 11 голів і 4 гольові передачі. Артем має всі шанси на те, аби поборотись за звання найліпшого бомбардира турніру та здобути чемпіонство з Жироною. У 26 років він заявив про себе на всю Європу. До цього цей нападник ставав чемпіоном Данії, дворазовим володарем Кубка Данії та володарем Кубка Молдови. А у попередньому сезоні був найкращим голеадором УПЛ, наколотивши 24 голи за Дніпро-1. Він є найдорожчим гравцем Жирони, Циганков другий. Вінгер львівського Руху потрапляє сюди як представник Чернівецької області. 20-річний Ілля Квасниця з села Дорошівці виховувався в Буковині, Шахтарі та Карпатах. Зараз у нього 5 голів та 3 асисти в 17 іграх прем'єр-ліги за Рух. Результативність непогана, а Враховуючи те, що він не є постійним гравцем основи, вражаюча. Ілля викликається до молодіжної збірної, який приніс надважливу перемогу над Англією своїм голом наприкінці зустрічі. Це футболіст, який має все для того, щоб стати важливим для національної команди у майбутньому. Останній гравець, про якого ми сьогодні поговоримо, Андрій Ярмоленко. Вихованець чернігівських клубів Десни та Юності заявив про себе на всю Україну в київському «Динамо». Згодом він пограв за дортмундську Борусію, лондонський Вестгем і Аль-Айн з одноіменного міста, що знаходиться в Об'єднаних Арабських Еміратах. Наприкінці червня 2023-го Андрій повернувся до Києва і одразу почав забивати. На його рахунку 4 м'ячі і одна гольова в 6 матчах чемпіонату. Втім, після того Ярмоленко вибув на тривалий термін через перенесену операцію. Навіть у 34 Ярмола є лідером киян, тож на його відновлення чекають всі. Декілька років тому він ставав найкращим голеадором УПЛ. З динамівцями Ярмоленко здобув 3 чемпіонства, 2 кубка та 3 суперкубка. А ще йдеться про найрезультативнішого гравця в історії збірної за системою гол плюс пас. Андрій забиває за синьо-жовтих щороку, починаючи з 2009-го. Навіть 2023 не обійшовся без його голу за національну команду. Якщо ви маєте інших кандидатів на потрапляння до цього списку, обов'язково пишіть про це у коментарях. На цьому все, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, переможемо!